Це і є та сама туніка, яку ви постійно читаєте в історіях костюму. Туніка, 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 туніка. Це пончо, до якого просто пришили рукави. Але чому вона така широка? Чому не як сорочка? Чому там не можна було нормально зробити рукави? Тому що горизонтальний ткацький станок з'являється дуже пізно. А на вертикальному ткацькому станку ткали дуже широку тканину. Вловлюєте саму ідею?
І щоб не обрізати.
А ми тчимо дуже широку тканину. Ми її не будемо різати. Ми будемо її використовувати по максимуму. Вузенька тканина у нас з'являється дуже пізно насправді. Коли у нас ткали вузьку тканину на вертикальних теж станках, але вона не була така розповсюджена історія, тому що на вертикальну можна зробити дуже широку. Ти можеш дуже зробити широку, ти робиш.
Але ж це не економно.
Почому? Навпаки, менше швів, менше різати.
Ні, а якщо
Красиво! А як же красота?
Ні, на різні фігури.
Ми ж сьогодні і про практичність, і про красоту.
Да, на різні фігури.
Але ж тоді, мабуть, все ж таки функціональність була важлива, ніж естетика.
Да.
І тим не менш, ось це
Це ж ресурси. Їх же.
естетика у нас насправді сьогодні була теж, як ви пам'ятаєте. Ось на цьому чоловікові саме оригінальна туніка. Того ж самого крою, як я зараз взяла. Це найрозповсюдженіша історія, коли починають пришивати до тих самих пончо ранніх рукави, це зробити не сорочку, а зробити туніку, тому що широка тканина. Як тільки тканина звужується, або її стає дуже багато, тому що переходять на іншого типу ткацький станок горизонтальний. У нас тут же, я зараз принесла ще одну рубашку, ми не будемо міряти, і це взагалі не реконструкція, а така театральна річ, але ось сорочка. Тканина звузилася, да? І у нас одразу з'явився впізнаваний рукав, але ластовиці одразу з'явилися, тому що інакше ми руку не піднімемо. І клинці, тому що інакше буде дуже вузько. Ось це варіант вже сорочки, яку ми всі знаємо з вузької тканини. От, власне, і вся історія, як воно буде змінюватися, якщо змінюється станок і змінюється ідея того, як ми це будемо моделювати на фігуру.